Легкий спосіб, як із старих джинсів можна зробити потрібну та стильну сумку.
Речі по 33 гривні за кілограм. Я покажу, що ще можна цікавого знайти у недільний день. Ось довгоочікувана сумка готова.
Привіт, я Маша, і я продовжую тему перетворення непотребу на щось корисне. І сьогодні я розкажу легкий спосіб, як із старих джинсів можна зробити потрібну та стильну сумку. Тому саме зараз я відправляюсь в секонд-хенд, де придбаю ті самі старі джинси.
Ось я вже в секонд-хенді. Сьогодні неділя, останній день розпродажу завозу, тому речі по 33 гривні за кілограм. Якщо ви шукаєте речі саме для переробки, то це ідеальний час для їх купівлі. Окрім цього, покажу, на що із цікавих знахідок можна натрапити в останній день завозу, коли, здавалось би, вже все цікаве розібрали. Але першим ділом йду до джинсів в жіночому відділі. На перший погляд їх багато. Але коли придивляєшся та торкаєшся, то бачиш, що то джинса стрейчева, що не підходить на сумку, то самі джинси малого розміру. О, а це що тут валяється? Якісь майже шкіряні штани. З них також можливо було щось зробити, але не цього разу. Я два рази обійшла жіночий відділ і вирішила йти до чоловічого. Може, там буде, що мені треба. Ну, тут також багато стрейт джинсів, не так багато голубих варіантів, які мені потрібні. Є навіть з трофеями у наслідкових місцях. Але я продовжую свої пошуки. О, а це що? Цікавий колір у джинсів, по типу варіонок з 90-х. І зроблені вони дуже якісно. Візьму їх. Поки що вони мої фаворити. З вибраними варіантами джинсів я відійшла до зручного місця, уважно їх передивилась, оцінила і вирішила, що все ж таки візьму ці варіонки. І коштувати вони мені будуть, судячи з їх ваги, біля 18 гривень. Ну, а оскільки основний матеріал для нової сумки знайдено, то покажу, що ще можна цікавого знайти у недільний день. І перше, що впало мені в око, ось така флісова піжама з персонажем Muppet Show. А як я побачила, що вона ще й мого розміру, то, звісно, вирішила брати. Теплий та практичний варіант, якщо вдома ще не вімкнули опалення.
А ось шикарна шуба з леопардовим принтом. Виглядає як нова, ще й з Бершки. Модний осінній варіант. Трохи нижче новенька блуза приємного пудрового кольору. Навіть минула ціна є 2,5 фунти, що значить, що вона коштувала біля 100 гривень в своїй минулій країні. А тут на 10 гривень потягне. Ну, а це взагалі бомба! Яскрава хутряна панама, така, як полюбляють світові зірки та репери. Її б ще під ту леопардову шубку, що я показувала, і лук для нового хіп-хоп відео готов. О, ось симпатична базова сумка Фіореллі. В неї є декілька дефектів, але їх легко виправити. Сумки цієї фірми на eBay коштують від 20 доларів. Ось, наприклад, схожа модель за 28 доларів. Хотіла вам показати щось із взуття, але воно тут все таке, що до рук страшно брати. Тому буду вже йти на касу, бо головний матеріал джинс я придбала.
41,70.
Угу.
Ось такими сьогодні були мої витрати. До речі, на моєму каналі з'явилась кнопка спонсорства, так що якщо захочете підтримати мої ідеї та канал, то можете стати моїм спонсором. Окрім цього, для спонсорів є свої привілеї. Все читайте за цією кнопкою. А зараз поспішаю додому, щоб показати, як шити ту саму сумку із джинсів. Ось по дорозі біля мусорки знайшла дві пари туфель. Не в найкращому стані, але й однозначно ліпше, аніж в секонді. Але брати їх не буду, просто демонструю. Ну що, як то кажуть, пігнали. Основна частина сумки буде із джинсів, що ви вже бачили, а підкладка із рубашки, що я раніше купила на секонді. За допомогою тарілки обводимо коло та вирізаємо його. Це буде викрійка основної частини. Також заміряємо, якої довжини знадобиться застібка. До речі, заміри всіх частин будуть під цим відео. Потім прикладаємо коло до задньої частини джинсів і вирізаємо. Це буде передня частина сумки, вже із кишенею. А задню частину зробимо з нижньої частини джинсів. Тому там також вирізаємо таке саме коло. Тепер виріжемо смужки, що будуть довгою ручкою у сумки. А зараз зробимо дно. Це одна смужка шириною 7 см та довжиною половини кола. Вирізаємо ще одну таку смужку і ділимо навпіл. Це частина, що буде пришиватись до змійки. Ось таку змійку я буду використовувати. На ній я відмірю необхідні сантиметри, а інші відріжу. Щодо фурнітури до сумки, то я знайшла залізні з якоїсь минулої сумки, тож використаю їх.
Тепер зробимо викрійку підкладки. Просто вирізаємо такі ж самі частини із ситцю, які у нас вже є із джинси. А зараз переходимо до зшивання. І охайненько пришиваємо кожну джинсову деталь до підкладу. Потім повністю я прошиваю ту деталь, що буде ручкою у сумки. Далі вшиваємо змійку та гарненько фіксуємо нитку з обох боків. Ось такі прошиті деталі вийшли. Верхня з вшитою молнією, нижня, ручка довжиною 130 см та дві бокові частини сумки. Тепер всі деталі зшиваємо між собою. Спочатку бокові, де з одного краю пришиваємо залізну фурнітуру, а з другого початок ручки у сумки. Ось так виходить. Ось тепер лицьову частину пришиваємо до бокової. В результаті виглядає ось так. Тепер так само до бокової частини пришиваємо задню частину. І ось така конструкція виходить. Попередньо вивернемо, щоб подивитись, чи все гаразд. Так, сумка майже готова. Тепер лишилося зсередини закрити шви спеціальною стрічкою, щоб сумка була, по-перше, цупкішою, а по-друге, охайніше виглядала із середини. Та пришити другий кінець ручки до сумки. І ось довгоочікувана сумка готова. Спереду в неї є функціональна кишеня, що лишилась від джинсів, а зсередини вона виглядає ось так. І залізна фурнітура сюди дуже добре вписалась. Вийшов шикарний варіант сумки кросбоді для осінніх прогулянок і не тільки.
Ну а на сьогодні це все. До нових шедеврів та нових відео на моєму каналі. Па!